Три коти. Гра в супергероїв. Одного дня Коржик, Карамелька і Компот розглядали комікси про супергероїв. Це так чудово! Вигукували час від часу кошенята. Пограємо у супергероїв, запропонувала Карамелька. Придумаємо собі суперімена, суперздібності, суперкостюми. Сказано, зроблено. Коржик, Карамелька і Компот у костюмах супергероїв поспішили до друзів. Але кого ж вони рятуватимуть? Я можу бути гарною принцесою, яка потрапила в біду, запропонувала Лапочка. Я рятуватиму принцесу, вигукнув Коржик. Я котоплащ, я вмію літати. Проте Компот був тепер силокотом, а Карамелька мега-кішкою, яка вміє пересувати предмети силою думки. Вони теж хотіли рятувати Лапочку. Агоу, чи збирається мене хтось рятувати? Пролунав голос їхньої подружки звідкись згори. Поки кошенята сперечалися, кішечка залізла на дерево. Мегакішка, перенеси тебе на землю за допомогою думки, крикнула Карамелька. Усе, злізай. Ні, тебе врятує котоплащ, вигукнув Коржик. Усе, спускайся. Лапочка засмутилася. Щось це геть не схоже на справжній порятунок. Але що поробиш, адже насправді у кошенят немає суперздібностей. Лапочка почала спускатися з дерева. Раптом вона оступилася і ледь не впала. Налякана кішечка повисла над землею, учепившись за гілку. «Хто-небудь, допоможіть!» – закричала бідолаха. Під деревом ріс кактус. Що, як вона впаде просто на нього? Що робити? «Я придумала!» – вигукнула Карамелька. «Коржику, тримай міцно за стовбур. А ти, Компоте, хапай плащ Коржика і тягни його назад щосили. Кошенята так і зробили. Лапочка стрибнула з гілки на плащ і успішно приземлилася. Ви й справді врятували Лапочку, здивовано загомоніли Нудик і Гоня. За допомогою супердумки Карамельки, суперсили Компота і суперплаща Коржика. А Лапочка подякувала друзям. Ви всі мої супергерої! Схоже, суперсила кошенят в їхній міцній дружбі. Разом вони суперкоманда! Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок. І він задзвонить саме тоді, коли буде потрібно.